Чергова 18-та сесія Хмельницької обласної ради розпочалась з нагородження. Традиційно останнє засідання в році збирають в День місцевого самоврядування. Дотичні до професійного свята отримали відзнаки різного рівня.
Всі ми є жителями територіальних громад. Важкі часи, надскладний період для держави, для Хмельниччини, але ми всі разом в нашому регіоні продемонстрували, наскільки ми можемо бути згуртованими, наскільки ми можемо бути об'єднаними у протистоянні ворогу, у боротьбі проти кривавого диктатора.
На засіданні були присутні 56 обранців. Вони розглянули 25 питань порядку денного. З основного – депутатські звернення Віктора Лебединського та Володимира Гончарука. Вони стосувалися відновлення річки у Теофіпольській громаді та продовження декомунізаційних процесів. Також обговорили видатки із бюджету року, що минає. Найбільше виділяли на забезпечення військових.
Ну, в першу чергу, це безумовно вирішення проблем питань територіальної оборони, сприяння військовому командуванню, підвищення обороноздатності, готовності збройних частин України. Це 31, більше 31 мільйона гривень. В цілому з початку року на ці цілі було направлено більше 115 мільйонів гривень за рахунок обласного бюджету.
Традиційно під час сесії депутати мали можливість заслухати звіт голови обласної ради Віолети Лабазюк.
Цьогоріч ми реалізували медичну реформу на наших закладах обласного підпорядкування шляхом об'єднання деяких закладів, які в подальшому матимуть можливість надавати кращу і більш висококваліфіковану необхідну допомогу тій категорії людей, які будуть звертатися.
Наступне засідання обранців відбудеться вже у 2024 році. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».